Головна кузня кадрів для Російської православної церкви навіть після прийняття незалежності в Україні довгий час розміщувалося понад половина усіх парафій Московського патріархату. Одним із перших кроків до свободи стала Революція Гідності. Церкви, що підтримали волю народу, перестали сприйматися як щось відокремлене. Вони стали органічною частиною громадського суспільства.
Я пам'ятаю якраз вечір, коли в ноутбуці чи фільм дивився, щось таке. І зателефонували до мене в першій ночі на мій мобільний приватний номер люди. І вони зі сльозами на очах, з такою істерикою, ну, було чути, що люди плачуть, і голос такий бентежний, просили бити в дзвон. Євромайдан став таким лакмусовим папірцем, який дав зрозуміти, яка церква з українським народом.
Ніч тридцятого листопада стала переламною. Беркут жорстоко б'є студентів. Молодь знайде захист в українській церкві, яка відчинила їм двері.
Це, звичайно, була жахлива картина, багато з них були тяжко побиті, і ми викликали швидку відразу. І оскільки це була ніч, вони були налякані, побиті, то відразу почали організовувати якийсь чай для них, якийсь обігрів.
Після перемоги Євромайдану активно заговорили про необхідність надати українській церкві незалежність та автономію. І п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року від Константинопольського патріарха Варфоломія Україна отримала томос – документ про автокефалію П Ц У. Незалежна церква для України – це стало питанням відновлення історичної справедливості. Очільником помісної П Ц У став Єпіфаній.
Київська митрополія стала знаходитись знову в підпорядкуванні Матері Церкви Константинопольської.
Тоді з Московського патріархату до П Ц У перейшли близько шести сотень парафій. Це лише п'ять відсотків від загальної кількості. Віряни неохоче змінювали погляди через багаторічне нав'язування московської ідеології. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну думка парафіян стрімко змінюється. На сьогодні вже майже триста українських релігійних організацій перейшли до Православної церкви України.
Був тільки один шлях. Після масштабного вторгнення ми йдемо туди, де, ну, не те, що там моляться українською, да, там, де моляться за Україну, там, де е, визнають Україну як державу, як свою батьківщину.
Свій шлях до П Ц У отець Сергій почав ще до отримання Україною томосу. Разом з однодумцями збирали підписи за надання автокефалії нашій церкві. З початком повномасштабного вторгнення остаточно вийшов із Московського патріархату.
Хазяєва храму е, вирішили лишитися з московським патріархатом. Ну, вони, вони інакше трошки вирішили. Вони сказали, що Ми поки подивимося, хто буде перемагати. Парафіяни, з якими ми дуже давно це все обговорювали, вирішили, що ми чекати не будемо.
Торкнулись зміни і церковного календаря. Вже з першого вересня цього року Україна житиме за новоюліанським стилем.
Тут немає ніякої єресі, це все здоровий і нормальний хід речей, тому що ми знаємо, що той календар, за яким жила церква і за яким ми жили раніше, він вже трохи відстає від того реалій географічних, яких є на зараз. Тому в цьому питанні немає ніяких єресій, не треба робити цього якусь трагедію.
Згідно з новоюліанським календарем, тепер релігійні свята в Україні відзначатимуть за іншими датами. Різдво двадцять п'ятого грудня, Покрова першого жовтня, Водохреще шостого січня, а Миколая шостого грудня.
Коли я запитав це своїх прихожан, то вони взагалі налаштовані були ще тільки-тільки почали ці розмови там декілька років тому, а коли ми будемо переходити. І я ж їм пояснював, що це не тільки питання Різдва, бо часто ці ж питання перед Різдвом піднімають. Я кажу, що це зміна всього календаря. Звичні для нас свята, вони змістяться. То для людей це ну нічого страшного, так воно і так воно і є.
Відповідний закон про святкування в нашій країні за новим розкладом вже підписав президент. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.